Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні сімнадцяте листопада, це неділя, дев'ятсот дев'яносто восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди, по неділям на oboz точка ua ми робимо огляд мапи бойових дій за тиждень. Підводимо підсумки і намагаємось зрозуміти, що нас очікуватиме наступної, наступного тижня, а також, в принципі, в короткостроковій хоча б перспективі. Отже, звісно ж, основна увага прикута саме до Кураховського виступу. Не стільки вже як Кураховського напрямку, скільки саме Кураховського виступу, тому що між Успенівкою та селом Дальнім, як деякі дуже розумні люди, вони вже порахували, залишається, ну, десь приблизно шість кілометрів саме від одного краю о, лінії боєзіткнення до іншого краю. Хоча рахують, звісно ж, по сірій зоні. А сіра зона, воно таке. Це може бути і сім з половиною, це може бути і е, менш ніж шість кілометрів, але, в принципі, е, мінус цієї ситуації полягає у тому, що у Сил оборони України саме на цій ділянці протягом е, цього тижня звузилися можливості, логістичні можливості не до шести кілометрів, насправді, ні. Це помилка. А, насправді, а, уся логістика а, звузилась до рівня а, двох населених пунктів – Успенівка та а, Костянтинопольське. Саме Костянтинопольське та Успенівка є на сьогодні тими населеними пунктами, які будуть вирішувати подальшу долю Кураховського виступу. Вони на сьогодні знаходяться під найбільшим тиском з боку російських окупантів. Саме вони намагаються зайти в ці населені пункти, використовуючи напрямки через Трудове, а також використовуючи прямий шлях через Максимівку і, відповідно, Шахтарське, утворений буфер та свої Свій, свій фактично майданчик для подальшого розвитку подій в районі Новоукраїнки, Богоявленки і так далі. А, тобто а, всі ті населені пункти, про які ми згадували протягом останніх не просто тижнів, а навіть місяців, говорячи про те, що вони відіграють свою о, роль, то зараз воно все між собою пов'язується. Тобто російське просування російських окупантів на захід від Вугледару, воно формується відповідно в їх а, подальші можливості щодо закриття Кураховського виступу. Успенівка та Константинопольське, якщо о, будуть захоплені найближчим часом російськими окупантами, то можна говорити про те, що дуже швидко буде закрито ними і е, саме Кураховський виступ. Російські окупанти зараз намагаються а, представити ситуацію, яка відбувається саме в цій локації, як оточення. Але це неправда. Це знову ж таки ми повертаємося до а, базисних а, знань а, елементарної, елементарної військової науки, для якої не треба закінчувати виш, мати вищу військову освіту, щоб зрозуміти насправді, що таке оточення. Те, що зараз відбувається саме на Кураховському о, виступі, це не оточення. Дехто використовує маргінальний термін, термін котьйол. А росіяни дуже полюбляють саме цей термін котьйол, і особисто мене, наприклад, аж ригати хочеться, коли я чую такий термін від якихось наших військових експертів або наших а, військових а, воєнкорів, назвемо їх так. Не котьйол, оточення, або оперативне, або тактичне. Іншого не дано. А це базіс. Якщо ви хочете бути рівнем а, маргінального бомжа, можете використовувати термін котьйол. Але тут навіть е, цей термін не можна використовувати. До оточення дуже далеко. Але при захопленні саме е, Успенівки та е, Константинопольського можна говорити про те, що у Сил оборони України виникнуть серйозні проблеми з виходом з е, саме цієї дирекції, і виникне проблематика забезпечення гарнізонів в Іллінки, Єлизаветівки, Катеринівки, Романівки, Ганівки. Крім цього, російські окупаційні війська, вони вперлись в дальнє, і не дивлячись на ось цей апендікс, який в них виник, вони не можуть його повноцінно реалізувати. Це пов'язано з багатьма е, факторами, серед яких, як це не дивно, це рельєфно-ландшафтні особливості е, села Дальнього, а також е, те, що все ж таки там рубежі сформовані в нас е, достатньо непогані, які блокують швидке просування росіян до траси нуль п'ять нуль десять. Ну і, звісно ж, саме Курахово. Як відомо, російські окупанти мали можливість закріпитися на східних околицях Курахового, а також намагаються охопити Курахово з півночі. Але якщо ми будемо порівнювати між собою можливості та е, спроби російських окупантів е, просуватися до Курахова з півдня та з е, півночі, то скажу так: е, північний фланг у порівнянні з південним е, він має менш вирогідності того, що росіяни зможуть сформувати відповідні умови для прориву на саме Курахове. А, тому що саме з півночі у росіян досі залишається проблематичним а, просування по напрямку Берестки, Старі Терни, Дачне, а в районі а, Сонцівки вони хоча і мають можливість заходження в цей населений пункт, але протягом тижня, протягом всього тижня там не було сформовано жодної позиції. Вони не зайняли позиції, вони можуть там а, тільки закріпитися на руїнах, їх звідти будуть намагатися вибивати, і допоки виб'ють а, першу хвилю з цих руїн, підійде друга хвиля під, е, підкріплення. А, починаємо вибивати другу хвилю. Допоки вибиваємо другу хвилю, підходить третя хвиля. Тобто зараз йдеться не стільки про закріплені позиції, а йдеться про наявність в самій Сонцівці м'яса, яке постійно знищується, поповнюється і знищується, поповнюється, знищується, і так до нескінченності, допоки їх не буде накопичено стільки, що вони зможуть просунутися трохи південніше. В принципі, по е, північному узбережжю Каховського водосховища ситуація не краща. Тому основна проблематика все ж таки в районі Курахова полягає саме в Кураховському виступі на півдні, а не в північній кишені біля Каховського водосховища. Як би це дивно не лунало. Окрема тема – це, звісно ж, південь. На півдні російські окупанти продовжують накопичувати свої е, сили та засоби, і тут, е, звісно ж, багато дуже цікавих моментів е, з'явилось в наших ЗМІ з подачі наших журналістів. Е, любі журналісти, е, скажу так, на третій рік війни ви повинні були б, якщо ви освітлюєте війну, ну, трошки е, вже розбиратися в тих термінах, в тих речах, які вам, вам доповідають військові і так далі, і таке інше. Багато журналістів за останній час е, використовували е, термін сам Запоріжжя, е, який стосується як до Запорізької області, який дуже часто використовують е, військові, як термін, який стосується самого обласного центру. І в результаті чого було, о, не було, о, ну, скажімо так, зманіпульовано тією інформацією, яка з'явилась в ЗМІ. Нібито росіяни готують наступ на Запоріжжя. Весь тиждень усіх е, штормило та ре, усі рефлексували на загрозу Запоріжжю. Хоча загрози Запоріжжю насправді ніякої нема, окрім терористичної, тобто ударів коригованими авіаційними бомбами, ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, балістичною зброєю і так далі. Говорити про наступ на Запоріжжя з метою захоплення Запоріжжя ми зараз не можемо. А це не відповідає дійсності. Так само, як свого часу журналісти послухали про те, що на півдні сконцентроване угруповання на двісті тисяч особового складу, і зробили висновок, що ці двісті тисяч, ну, нібито взагалі знаходяться зараз в Токмаку на Оріхівському напрямку. Ну, тобто, шановні, третій рік повномасштабної війни. Досить вже бути дятлами. Давайте ви вже беріться за свої мізки, розширюйте, розширюйте свою базу знань, свій досвід. Ви не просто так військові журналісти, ви не просто так воєнкори, чи як там вас ще назвати. Я ще скажу так, з дві тисячі чотирнадцятого року я е, не так часто спілкувався з журналістами. Е, Я, ну, десь там поодиноко давав інтерв'ю. З дві тисячі двадцять другого це спілкування вже стало спілкуванням нон-стоп. І з дві тисячі двадцять другого року у мене багато до вас претензій, тому що, ну, любі друзі, але ви е, дійсно е, інколи таку маячню несете зі слів е, людей, які розуміються на справі, але при цьому ви їх слова просто, ну, ви ними маніпулюєте, ви їх неправильно розумієте. І за останній тиждень я неодноразово чув до себе питання від журналістів. двісті тисяч військ на півдні – це загроза для окупації Запоріжжя чи ні? Ну, серйозно, так? Чому ви спотворюєте слова людей, які говорять, а ви навіть не прикладаєте жодної звілини, які повинні бути в ваших мізках для того, щоб зрозуміти, про що говориться? двісті тисяч, повторююсь, це угруповання, група військ Дніпро, майже сто тридцять тисяч, яка контролює тимчасово окуповану територію а, лівобережної Херсонщини та Запорізької області, тобто фактично це ось тут, ця територія. А це група військ «Схід», майже шістдесят тисяч, яка контролює а, східну та південну частину Донеччини, а, ось тут. І це е, група військ оборони Криму, майже дванадцять-тринадцять тисяч особового складу. Ось що таке російське угруповання в двісті тисяч на півдні. А не те, що вони двісті тисяч мають для того, щоб наступати на Запорізьку область. Тому це особисто таке звернення, щоб ви нарешті вже почали підвищувати свій професійний рівень, а не бути на рівні якогось, ну я не знаю, ЗМІ, яке висвітлює весь тиждень про те, як якась кицька з якоюсь собакою подралися там десь на перехресті в якомусь селі, а на неділю вирішили розповісти щось дуже вумне про війну. Давайте все ж таки зростати професійно.
Отже, щодо Запорізької області, повторюсь, ситуація загально дуже складна. Це правда, але для самого Запоріжжя окупацію та наступу на Запоріжжя такої загрози немає. І повертаючись до саме загроз, говоримо вже безпосередньо про а, ділянку, яка повинна привертати набагато більше уваги, аніж Запорізька дирекція, хоча немає якоїсь ділянки, якої треба більш-менш привертати уваги, є а, рівень екстриму. І на цьому тижні російські окупанти цього екстриму доповнили а, Куп'янському напрямку, самому Куп'янську, своїм проривом майже до перехрестя по вулиці Героїв Крут та Сватівській а, в східній частині а, а, Куп'янська, а, в районі Заоскілля. І тут а, дійсно є багато питань, про них ми говорили в одному з відео на цьому тижні, але загальна ситуація дійсно дуже складна. Бо по цій локації російські окупаційні війська, по-перше, вони не мають дедлайнів. Вони не мають дедлайнів, отже, вони собі поступово просуваються крок за кроком, не обмежені по якимось строкам. Вони мають в своєму розпорядженні першу танкову армію, яку використовують повністю по всьому потенціалу своєї механізованої компоненти. Тобто група військ «Захід», яка оперує на Куп'янському напрямку, вона не є найпотужнішою. Ні, це не так. Але при цьому в неї є найбільша компонента механізована, і вона може її використовувати стільки, скільки їй потрібно, не використовуючи, ну скажімо так, в режимі суїциду, як на Кураховському напрямку. Вони поступово покроково тиснуть і розширюють зону свого контроля. Проблематика на сьогодні є саме на Куп'янському напрямку, я б сказав би так, не просто на Куп'янському напрямку, а загально по Лимано-Куп'янській вісі, не тільки для самого Куп'янська, а й для Борової. Тому що росіяни, вони будуть одночасно рухатися як на південь, так і на північ. Але, як о, показали останні дні цього тижня, найбільш небезпечна, небезпечна локація – це північ від Куп'янська, де до лінії, від лінії боєзіткнення до о, адміністративної межі самого міста пі, півтора кілометри. І росіяни, якщо використовують о, мобільну техніку, ну ті ж самі Б Т Р вісімдесят два як варіант, вони можуть дуже швидко подолати цю відстань. Тому якщо о, єдина о, дорога, яка веде від Лимана Першого до Куп'янська, вона не буде замінована, на неї не буде розміщено надовб зубів а, дракону, не буде розміщено регулярних постів, то, вогневих точок і так далі, і таке інше, то такі прориви, умовно кажучи, це не прорив, але ну, в якомусь сенсі, навіть якщо воно, воно було нівельовано, але вони прорвалися, але це буде повторюватися. І на цьому тижні усі е, Очікували якогось результату, особливо там росіяни якісь очікували якогось результату а, на Курщині, що а, будуть відбуватися якісь там, а, як вони говорили, велике звільнення чи щось таке інше. Нічого подібного. Російські окупаційні війська дійсно намагалися одночасно а, проводити на а, контрнаступальні, назвемо їх так, дії на Курщині а, по декільком напрямкам. А, звісно, що вони основні напрямки обрали все ж таки е, східні а, та з півночі, частково тиснули з західних напрямків і трохи з південно-західного, але основна, основна локація їх удару була, звісно ж, дирекція, це північ та е, схід. Е, результат, е, результат, ну, м'яко кажучи, декілька десятків квадратних кілометрів території, які вони дійсно повернули під свій контроль, але при цьому вони втратили величезну кількість людського ресурсу, що змушує їх знову ж таки брати паузу. А вже на наступному тижні вони будуть знаходитися в черговій паузі по відновленню боєздатності через вели... надвеличезну втрату людського ресурсу, а також втрати механізованої компоненту, яку ну, вони також не жаліли в Курській області. Їм потрібен результат до Нового року, щоб показати Дональду Трампу, що вони не мають якихось проблем на своїй території, а от Україна має проблеми, і е, вони взагалі можуть собі дозволити дійти до самого Києва. Отже, саме тут, в Курській області, для е, росіян виникла ситуація, ну, назвати її форс-мажорною важко назвати. Це ще одне чергове фіаско, яке можна назвати фіаско три крапка нуль. Фіаско три крапка нуль, тому що це вже третій контрнаступ, який вони провалили, а, не маючи можливості звільнити Курську область. При цьому а, в них виникають а, проблеми поступово і по іншим ділянкам, про які ми будемо через деякий час, звісно ж, чути. І вони дуже добре розуміють, що ця проблематика в них незмінна. Отже, друзі, ситуація в зоні бойових дій виглядає саме таким чином. А, найбільш небезпечний – це Кураховський напрямок. Я усіх закликаю дуже обережно все ж таки ставитись до тих повідомлень, які а, пишуть в а, новосних стрічках а, наші дуже розумні та мудрі а, журналісти, а, якого б рівня вони не були, особливо які підхоплюють наративи, які, м'яко кажучи, а, мають більш а, чогось схожого з наративами з боку а, російських ЗМІ, пропагандистських ЗМІ, а також а, коли вони взагалі не використовують а, можливості людини до еволюції. Еволюція – це дуже важливий аспект. Будь-хто еволюціонує, навіть равлики, навіть равлики вони еволюціонують і чомусь вчаться. А більшість, більшість, але не всі, тим не менш, більшість, на жаль, наших журналістів, вони не еволюціонують. Вони як той равлик, який залишився в далекому минулому ще за часів палеозою. І це проблематика загально нашого інформаційного простору. Ми не отримуємо достатньо професійної інформації, а навіть коли нам намагаються її донести деякі офіційні посадові особи, експерти, люди, які розуміються на військовій справі, їх слова просто, ну, з ними роблять щось, якусь таку клоунаду, що, чесно, навіть якось це не комільфо. Або, можна ще сказати, мовітон. Два дуже цікавих слова в скарбничку до наших журналістів. Отже, друзі, дякую усім вам за увагу. Закликаю в надскладніший час, особливо найближчі два місяці, зберігати критичне, максимально критичне мислення, не панікувати, не впадати в депресію. Складні часи, вони також завжди закінчуються. Згадаємо лютий та березень дві тисячі двадцять другого року. Ми тоді не падали духом, і це правда. Потім було звільнення півночі України, було звільнення Харківщини, було звільнення правобережної Херсонщини. Тримаємось. Зараз найскладніший період, тому і чекати до гарних новин набагато складніше і довше, аніж будь-коли. Дякую усім за увагу і закликаю підписуватись на цей канал oboz точка ua, ставити лайк цьому відео, тиснути дзвоника, коментувати врешті-решт. Піднімаємо в рейтинзі україномовного сегменту YouTube це відео. Ну, хай якомога більше людей його побачать, послухають, можливо, це буде корисно їм. А, окрім всього іншого, закликаю в коментарях залишати запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. На десять найцікавіших запитань відповідаю кожної а, суботи. І головне, щоб це були дійсно цікаві запитання, а не якийсь а, банальний емоційний хайп. Ще раз дякую усім за увагу, як завжди. Слава Україні! Слава нації!